Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас неділя, 18 серпня 2024 року. Зараз на ваших очах гібридна форма голуба під назвою Краса Дніпра, друзі. Вчора в мене була телефонна розмова з одним із моїх підписчиків, і він спеціально, можна так сказати, позвонив і сказав: "Віталя, чого ти не показуєш красу Дніпра? Минулому році ти її показав, розхвалював, хвалив, дякував авторі, а в цьому році що? Щось не так?" Та ні, друзі, все так. Краса Дніпра в мене, я маю дві прививки. Одна прививка вже реалізована. Ще одна прививочка. Тут ось, яка на ваших очах ще лишилася. О. Скажу так, що моя думка, в принципі, та не в принципі, а моя думка не змінилася. Тобто форма вважається високотоварною, гарною, крупною. О. Я ось взяв спічний коробок, ну він 5 сантиметрів. О, ну, які ось ягоди на очі попадаються крупні, дивіться, друзі. Вони такі, ви бачите, вони такі є 5-сантиметрові ягоди. О, є такі якісь пузаті такі, бачите. Тобто форма як і длінні ось такі, да? Ну, якщо ось передивіться, так і такі і пузаті має. Тобто, ну і гарні грона, друзі, ну гарні. О. Форма не має тут муската, але ж крупноплодна, гарна ягода. Тобто форму я повністю задоволений. Солодка, смак гармонійний, високотоварний виноград, друзі. Отака краса Дніпра в мене в цьому році. Так, ну, ваше прохання я виповнив. Отака вона красива в цьому році, аж горить. Тобто, раніше вона дозріває в мене, чим дубовський розовий, однозначно. І я ж говорю, маю дві прививки, але ж треба висадити корень власний кустик. Тобто вона цього варта. Тобто, такого винограда, ну, якби багато не буває. І як і для ринка, на святковий стіл, ну і глаз радує. Навіть якщо в колекції є така форма, вона, ну, чудово, чудово, коли вона є. Ідеш, дивишся, і коли вона як заплодоносить, обично, ну, виноградарі мене розуміють, коли, ну, якщо взяти весь розвиток, він весь по-своєму цікавий. Коли він там цвіте, коли він запилився, да, коли він все наливається і вже ягода вирисовується, то це саме такий главний такий момент. Тобто ходиш, любуєшся різними формами. Ну, краса Дніпра, вона радує глаз. Ну, радує. Ну.
Хіба ви не согласні зі мною? Так, я думаю, що я на ваше питання відповів. Ну і тут іще одна прививочка є. Це в мене, дивіться, краса Дніпра на це столовий сорт, по-моєму, Ілона Бурдака. Не по-моєму, а точно, Ілона Бурдака. Оце зроблено. Перепривита. О. А тут іще форма взльот. Уже я заодно покажу форму взльот. Тобто крупна, звісно, ягода, взльот крупнючий. О. Але ж є недостаток. Ну, я буду говорити за свої спостереження, може, це він в моїх умовах так себе веде. От навіть візьмемо тут дві прививки, да, дві форми на одному корню. Краса Дніпра. Тобто ви бачите, і лози розвиваються все. Навіть визрівають. А от зльот, ну нема лози. Ось от дивіться, пагін, бачите, вже й закінчився. Грона гарна. Грона гарна. Ось от дивіться, яка ягода одірвалася. О, крупнюча. Так нема пагона. Оце такий гризок і така ягода. І дивимося, ну кругом. Ну, можна сказати, що взльот, ну, краса Дніпра перетягує питання на себе, да, оця прививочка. Так я ж зробив ще одну прививку. Там геть і окремо і теж, ну, те ж саме, тобто нема сили росту. Я проростив саженець вегетуючий. Тоже, ну, перший рік, вроді б, то він там виріс так, ну, більш-менш там, ну, 1,5 метра, це нормально. Да. О, в цьому році це і опять сила росту. Ну, може, приморозки, може, звісно, там його підбили. Ну, не можу я взльот, даже лози небагато, <laughs> скажімо так, тому що не можу її розвести. В моїх умовах взльот показує, ну, не слабку, середня, ну, середня б теж не сказав би, таку, між середньою силою росту і слабкою. <laughs> Та слабка. Даже, в принципі, можна так, слабка сила росту. Надо, може, я подвой не підібрав до цього взльоту. О, може, на той рік, може, візьму на Добриню. На Добриню не перебрав, на столові сорта. Чесно скажучи, вони перепривиті. А на той рік, мабуть, візьму окремо і переприв'ю на Добриню. А потім зробимо вивод. Ягода, звісно, крупнюча, о, вражаюча така, високотоварний теж виноград. Ну, в моїх умовах він себе показує так. Ви бачите, грони воно навіть на мульчі лежать. О, і лози, ну що там, по метру, метр, по метру повиростали і все, друзі. Отак він мене веде в моїх умовах.
І так, друзі, дві форми, що взльот, да? Що краса Дніпра, друзі. Високотоварний виноград, однозначно. О, отаку, ну-ка, де тут все бачу, сонечко трішки. Ну, дивіться, яка ягода, я вже не буду зривати. О. Завтра свято, вже ці форми доріжуться. О, крупнюча ягода, дивіться, отака ягодка. Ну, є і менші, але ж вони такі перцеподобні. Отакі ягоди перцевідні, червоні. І вони ж, бачите, вони ж такого кольору, ну, яркого. Вони завжди актуальні як для ринка, так і для особистого споживання. Ну, давайте я одну таку зріжу, ось, зру, щоб ви побачили. От така ягодка, ну хіба вона не гарна? А? Оце краса Дніпро. Дивіться, отакий в неї колір на сонечці. А ну-ка, ну це може до 5. Та ні, така, дивіться, бачите, геть воно. Ягодка така теж в 5 сантиметрів. Ну і взльот теж красень, теж красень. Дивіться, яка ягода. Де то десь я її в руках тримав. Ну. Дві форми дуже високотоварні. Одна білоягідна форма, а друга червона.